Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас сьогодні тема генерал Содоль, якого ось тепер звільнили, здається, вже вчора. Ви запитуєте, чи дійсно Содоль працює на рашистів? Я ще подивлюся, тому що я так зрозуміла, що його звільнили через ставку головнокомандуючого. Тому що Кротевич, це один з бійців Азову, звинуватив генерала Содоля в перевищенні, в перевищенні службових повноважень, що призвело до втрат особового складу та української території. Спочатку дивимося, чи працює, а ми зробимо інакше. Ви знаєте, я завжди розкладаю по поличках. І так, працює він на владу, тобто на верховних, на Росію, чи просто, просто, просто ні на кого не працює, а от відданий Україні. І дивимося. Працює на владу. Ну, там конкуренція велика, там не всіх беруть. Лояльний, лояльний має бути. Тут, ви знаєте, тут, скоріше за все, зараз я ще докладу і туди скажу, чи на Росію він працює. Ви знаєте, коли король мечів, от я відповідаю, так, він не говорить ні. Тому що тут е, може бути, що дійсно він працює на Росію. Може бути. Ось, а тут, ви знаєте, а ця карта може говорити, що він заслужено. Його зараз зняли. Тобто людина заслужила. А тут він стопроцентно працює, ну як сказати, він а, у яких, е, числиться в якихось структурах. Ну, можливо, завербований, але ви бачите, це військовий, а, якийсь, знаєте, як, як агент. От як агент. Не просто так випав король мечів. На владу зараз ми подивимося трохи. На владу теж, на владу теж. Так, на владу теж. Він, до речі, ну, скажімо так, він не має такий захід одразу в офіс президента, але через своїх осіб, тобто через Єрмака. Тут скоріше йде Єрмак і ще якась жіночка. Скоріше за все, це може бути перша Маша страни. Ви знаєте, хто це така, яка сидить у офісі президента. Тобто через неї проходять до президента. Вона, е, ну, якщо Єрмак на іншому поверсі, то ось ця Маша страни, е, тому ось через цих двох людей проходить е, цей генерал Содоль. Тобто співпрацює. Співпрацює, і, ви знаєте, по цій карті навіть говорить про те, що він дуже навіть старається. Гаразд, тепер через те, що справедливість, бо я ж запитала, чи, чи ем, як я запитала, відданий Україні. Тут інакша, тут інакша. Гаразд, дивимося тепер. Не буду це розглядати, бо тут людина, яка вибрала свій шлях військового, щось у нього тепер не клеїться. Гаразд, це не є так дуже важливо. І переходимо до, чи дійсно він заслужено. Тобто, дійсно, з його вини були здані території і призвело до великого, до великих втрат особового складу. Зараз ми подивимося конкретніше. Давайте так, він а, виконував не, а, не просто. Так, дійсно, він тут замішаний, але він пішка в цій грі. Він працює, отут знов Єрмак випадає, знову Єрмак. Він працює на Єрмака. Це людина, зараз я ще перепитаю конкретніше. Тут він, розумієте, все, що він провтикав, все, що він здав, відійшов, втратив людей, це все йшло зверху, накази зверху. А він просто, як військовий послушний, так само, як і Сирський, Залужний він собі свою політику гнав, тому і звільнили. Ось, але тут на дні виходить цей Зеленський, тобто Зеленський при Єрмакові. Бо я вже казала, що Єрмак в мене або а, а, король монет, або останнім часом він випадає як імператор, бо він мітить на вище. Гаразд. Тобто, дійсно, в принципі, дійсно його звільнили, справедливо звільнили. Дійсно, він виконував наказ здавати території, знищувати люд... не жаліти, я скажу так, не те, що знищувати, просто не жаліти. Виконував злочинні накази зверху. Гаразд, тепер дивимося.
Його співпраця ще з Єрмаком, подивимося. І на цьому закінчимо. Ну, ви бачите, іде той, цей диявол. Іде диявол, у них складні стосунки, тобто один, ну, скажімо так, хтось за, по зачепці. Скоріше за все, Содоль працює під, ну, під, під Єрмаком. І, і виконує всі його забаганки. Все, що той скаже, цей тютелька в тютельку робив. Абсолютно. Вого... Знаєте, як то в мене навіть іде тут така фраза і, і, і у вогонь, і у воду. Тільки чекав, зразу виконував, зразу виконував, щоб ви розуміли. Тут, ну, телефона тут нема, але були вказівки зверху. Він пішка. Цей е, е, генерал Содоль, він пішка. Ось, він виконував накази зверху. Ось його співпраця з Єрмаком. Перша карта вийшов диявол, мої дорогенькі. А тут говорить про те, що він пішка. Він пішак. Ось, ось якось так. Ось якось так. Тобто, дійсно, справедливо звільнили, дійсно винний. Не те, що він, знаєте, давайте я ще раз перепитаю його співпрацю. От тепер розіклали ми добре, так, на Єрмака, співпраця з Росією. Тому що, ви знаєте, от кожного підозрювати, щось мене совість гризе. Давайте ще раз, краще перепровіримо ще раз, чи дійсно співпрацює з ворогом, з Росією, є якимось їхнім агентом чи ні. Ну, це, дивіться, ну, йому пропонували. Тут, скоріше, він не напряму з Росією працює, а через агента Козиря. Агент Козир всім керує, ось, а він виконує. Тут немає напряму, от не показують. Тут, скоріше за все, він виконує накази інших. Тут знов пішка, він знов пішка, але тут немає співпраці. Йому, я так думаю, що... А може... Давайте я ще раз. Не працює він з Росією. Ні, не працює. Це через агента Козиря. От, ви знаєте, хто це. Ось якось так, мої дорогенькі. Не працює він е, напряму з Росією, але все рівно, тому що е, Козир е, накази отримує з Кремля. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, тому я тепер розумію, чому мені показало, що і на Росію, тому що він виконує їхні забаганки. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Донатимо З С У, ви знаєте, де в мене у спільноті я виклала, там є монобанк для бригади, здається, сімдесят сьомої. Будь ласка, задонатимо, допоможемо. Там, здається, на мавіки збирають. Це допомагає врятувати життя нашим бійцям. Боремося за кожного, підтримуємо кожного військового. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!